Герої справжні поміж нас. Збірний образ приблизно такий. Знаряддя праці – мітла. Вибитий зуб, але злочинець знешкоджений у руках. У Львові на квартирних злодіїв полювання оголосив місцевий двірник. І досяг на детективній ниві, переконує Наталя Волосацька, чималого успіху.
Злодії залізли до квартири на першому поверсі через вікно. У цей час перехожих не було, але крадіїв помітили працівники дитячого садка, що навпроти. Вони і викликали міліцію. двадцятисемирічний Андрій просить не показувати його обличчя з міркувань безпеки. Двірник розповідає, того дня саме закінчив роботу, уже зібрався додому, аж раптом почув крики і побачив загін міліції.
Вискакує цей невідомий з вікна прямо на працівника райвідділу, якого збиває з ніг. О, я як стояв біля сітки, він якраз на сітку. І при, коли перескакав через сітку, сказав до мене: будь людиною, і, і вдарив мене в обличчя, де я вибив зуб.
Крадієві вдалося втекти, але двірник кинувся за ним.
Я його тут догнав, я його затримав, тут ми з ним були, я його повалив на землю.
Бачимо, Андрій працював, кинув все і побіг туди, в ту сторону. Там його піймали.
Мешканці будинку кажуть, пишаються, що їх обслуговує такий героїчний двірник.
І слава Богу, що він такий чемний, що він то все бачив і все вовремя позвонив і, і дякую. Такі люди повинні працювати.
Господарів квартири сьогодні знову немає вдома, але Андрій каже, вони з ним зустрілись відразу і дуже подякували. Вдячний і патрульний, від якого втік грабіжник.
Мені дуже приємно, що є такі небайдужі люди, які, які можуть прийти на допомогу працівникам міліції. Я б хотів дуже йому подякувати за це.
У ЖЕКу, де працює Андрій, за те, що впіймав злочинця, обіцяють видати премію.
Ми ще не вирішили, але я думаю, що нормальна буде премія. Андрій дійсно вчинив великий подвиг. Там ж можна було і життя втратити.
А от про вибитий зуб героїчного двірника вже подбали у Львівській міській раді. Домовились із стоматологічною клінікою, яка поставить новий безкоштовно. Попри вибитий зуб, Андрій запевняє, наступного разу, якщо знову стане свідком злочину, обов'язково втрутиться.
Всі мене вважають героєм, але я не вважаю себе героєм. Бо так потрібно всім робити.
Наталка Волосацька, Орест Малькут, Львів, новини два плюс два.